Мистецтво вітражу або розпису фарбами по склу відоме давно. А нещодавно і на місцевих виставках рукодільників з'явилася майстриня, яка створює у техніці вітражу чудові картини та портрети. Юлія Гладишевська за професією вчитель і займатися вітражем почала відносно недавно, а згодом освоїла і декупаж.
В 2010 році я захворіла, і після цього, скажімо так, моє життя змінилося, тому що до операції я в більшості тільки вишивала. Це була вишивка, це були картини вишиті, це були серветки і витинанки. Але після операції я почала займатися новим мистецтвом, це вітраж, декупаж, і продовжила витинанку. Тому після цього, скажімо так, моє життя дуже змінилося.
Майстриня з дитинства любила малювати і ходила до художньої школи, а коли навчалася в університеті, зацікавилася вітражем.
Раніше, коли я починала, то я в більшості малювала рослинні мотиви, малювала більш таку природу. Зараз я малюю в більшості це обличчя людей, тому що досить цікаво пережити ось характер людини і передати чорними фарбами її риси обличчя.
Декупаж увійшов у життя дівчини лише у 2012 році. Як зізнається Юлія, ця техніка значно важча за вітраж і доволі кропітка. Проте декупаж, за словами майстрині, часто використовують для декорування меблів. А оздоблювати вітражем вікна починали ще з давніх часів у храмах, і вже пізніше мистецтво розпису по склу стало популярним і у побуті.
Це зараз уже досить таки цікавий варіант, і можна спостерігати його як на міжкімнатних дверях, так і на дзеркалах, так і на звичайних склах на вікнах, тобто будь-де. Якщо брати техніку декупаж, то в даній техніці можна обробляти і робити старі меблі більш новими. Тобто це може бути і вінтажний варіант, і досить сучасні варіанти, дивлячись в залежності від того, які серветки підбираються, який мотив підбирається.
Юлія Гладишевська говорить, що для того, щоб намалювати одну картину, потрібно від 4 до 6 годин, а отримати кінцевий результат можна за добу. На сьогодні майстриня створила вже багато вітражних картин і не збирається на цьому зупинятися, адже дівчині є чим пишатися.
Пишаюся тим, що крім того, що почала малювати на звичайному склі, я отримала досвід в оформленні будинку двох вікон. Тобто я повністю розмалювала у техніці вітраж такі вікна, як на веранді. Досить цікавий мотив був лілії великого розміру, то я вважаю, що це хороший варіант.
На майбутнє Юлія Гладишевська хоче освоїти ще кілька цікавих технік, але відмовлятися від улюбленого вітражу не збирається. І вже незабаром майстриня планує виставку персональних картин.